Всім привіт! Давайте подивимося таку тему розкладу. Порада від карт на тиждень. Буде два варіанти, вибирайте свій. Один, два. Вибирайте. Так, перше, дев'ятка мечів. Ну, ви тут сидите в своїх страхах, можливо, погано спите, є якісь проблеми, які не дають вам спокою. То у вас такий важкий тиждень буде, і що нам карти радять? А карти радять ставити на цьому крапку. Тобто щось не складається в житті, є якісь життєві ситуації. Так, ставимо крапку і шукаємо вихід. Коли будь-яка ситуація має вирішення, це временні трудності, да, як говорять. Тому, дівчата, перестаємо сидіти в своїх негативних програмах, в своїх проблемах, а все-таки ставимо крапку і рухаємося далі. Карт, яке буде оточення цього тижня? Ну, тут робочі якісь питання, робота буде 100%, так? Ну, все буде, скажімо, в балансі, тобто оточення вам буде допомагати, це робочі більш моменти. Якщо ви до когось звернетесь, вам нададуть допомогу. Тобто тут такий, скажімо так, дружній колектив на роботі, дружні друзі, да, які можуть допомогти, якусь пораду хтось дати, хтось допомогти фінансово, так? Тобто тут оточення нормальне, хороше. Добре, що буде по грошах? Тут щось нове. Тут щось нове буде по грошах. Можуть бути якісь хитрості, через які ви залишитеся один на один зі своїми проблемами, тому до фінансів будьте дуже обережні, я би сказала, так? Да, але все ж таки допомога, виплати, які ви очікуєте, зарплатня, так, на цьому тижні ви отримаєте. Тобто, але пам'ятаємо, інколи для того, щоб щось отримати, треба щось віддати. Якщо це актуально, актуально для вас. Так, далі. Особисте життя. Що в особистому житті у вас буде на цьому тижні? Зустрічі якісь, зустрічі, можливо, з колишніми, тому що картка минулого, да? Можливо, з колишніми, з ким була сім'я. А в когось буде зустріч, яка переросте у стабільні, хороші стосунки з запросом, зазором на сімейні серйозні стосунки. Так, другий варіант. Другий варіант. Порада від карт. Так, ви тут щось в мене також підзавісли.
В кого були якісь застої в якихось справах ваших, карти вам радять, уходьте від цієї свого застою, зі свого болота, все. Трошки постраждали, десь там себе пожаліли, якийсь затик, наприклад, з фінансами, в особистих стосунках нічого не хочу робити, лежу, чекаю, що хтось прийде, мене врятує. Все, піднімаємо себе самі, буде вас в оточенні на цьому тижні. Ну, тут буде взаємодія, буде робота, буде в тому числі спілкування із друзями, так, також буде в робочих питаннях все добре. Тут якби спілкування, взаємодія з оточенням буде хороша. Гроші, що вам по грошах? По грошах буде стабільно, можливо, ви планували більше, більшого не буде. Буде стабільно те, що ви маєте. Якщо ви хочете збільшення ваших фінансів, вам треба докладати зусиль. У вас є сили, у вас є знання, і вам тут карти рекомендують діяти. Особисте життя. А в особистому житті тут у вас якісь війни, якісь будуть, ну, вияснення отношень, да? Можливо, це буде в сім'ї, можливо, це буде в якомусь соціумі якась таємниця вам розкриється, і це вам розб'є серце. Так що буде якась тупікова ситуація, яка буде тягнути вас для вирішення якоїсь проблеми. В відносинах тут я бачу якісь ревнощі, розборки, такий план. Хто хоче більш детально отримати інформацію суто для вас, тому що ми пам'ятаємо, що це розклад є загальний, він не може резонувати усім. Будь ласка, пишіть мені в Директ або в телеграм шапці профіля, пишіть мені, і особисто для вас зробимо на тиждень, на місяць. Рада вам допомогти.